Капу за.
Да, хорошо доказати. Добрий день. Це перукарня «Літин чарівна зачіска». Сьогодні нам чистять кондиціонер. Працюють дуже добре, на совість. Замовляємо не перший раз. Рекомендую.
Ніде не буде нічого капати. Чехольчик стоїть так, що все буде красиво. Все відеречко стікає.
Супер. Та все робиться чистесенько і акуратно.
Да. Все, всім привіт.
І
Всім привіт, да. Чи як там?
всім привіт.
Я обріжу вже. Привіт.
Ви будете ще щось заливати туди? Фріончик, щось, щось додати?
Хочете гляньте. Подивись. Що всередині робиться.
Ужас. Все волосечко скопилося, да?
Бачиш?
Вся грязючечка.
Да.
Тепер буде чистенько і добре буде дихати.
Зараз воно, да, випариться.
І тепле.
Зараз паром пройдемо, це зараз хімія, залиється, воно відкисне. І потім паром будемо його жарити. Щоб воно було і чистеньке, і без грибків і інфекцій.
Дуже вам дякую. Приїхали з повним чемоданом техніки, інструментів.
Це хорош знімати вже.
А ви